Каже Господь, в послідні времена будуть катаклізми, потопи, наводнення, землетрясення, войни, восстане народ на народ і царство на царство, будуть голоди, мори, землетрясення. І все то начало нових ранее неизвестных болезней. Казало би ся, можна остановитися на перечисленні тих бід, які чекає чоловічество, які йдуть на нас, на людство. Но Господь продовжає дальше список і страшное каже: тогда будуть предавати вас, християн канонічної церкви, то есть настоящих християн, на мучення, будуть вас убивати під видом національних інтересів, будете ненавидимі всіми народами за ім'я моє. Не лиш будете ненавидимі окремою групою людей, яких зманіпулювали, обманули, надурили. Сьогодні телевидення і преса жонглює в течение місяця, десятки мільйонів збиває з толку. Тут говориться, що будете ненавидимі народами, тобто у світі будуть народи, які втратять Христа. І то буде ужас великий. І будуть ненавидимі християни, прості, мирні, котрі нікого не будуть ні бити, нікогось критикувати, будуть чесно молитися. А на них буде направлено остріє сатанізму, ненависті, злоби, прикритоє благовидними псевдонаціональними інтересами, або будуть обзивати християн недобрими, ворогами, агентами. Все це ми, православні, в Закарпаттю претерпіли в часи Австро-Венгрії, при Мадярах, при Чехах, і Совєтський Союз ми пережили, але ми думали, що то вже закінчилося. А то була ота недобра Австро-Венгрія, но був Совєтський Союз. І ми прийняли в Україні закон про декомунізацію, той, що оті недобрі безбожники наробили, вже можете тепер відкинути. Ні. Каже Господь, зненавидять вас, будуть і вас предавати за віру, за те, що ви знайшли ту релігію, котра не в слові, а в силі Божій. І потому осліпшое сообщество захоче, щоб всі були сліпі. Чорні ворони не потерплять білої. І тому, каже Господь, Вот тогда, коли будуть землетрясіння, війни, ненависті, будуть вас убивати, восстануть особі хитрі сатанінські лжепророки і обмануть многих, но не всіх, многих, но не всіх. И по причине умножения беззакония во многих людях охладіє любов. А утративши любов, чоловік утратить і чоловічність. У чоловіка без любві тільки агресія, злоба, ненависть, а значить, многі качества людські грішники і невіруючі, безбожні уже тратять. То вони можуть собі внушати, що вони гонителі церкви, котрі б'ють, переслідують, судять людей ні за що, що вони якісь патріоти, що вони роблять дуже важне діло. А вони просто злочинці, а вони просто грішники. І причина одна. В этих людях, в гонителях церкви охладіла любов. Там не є милости. Вони вриваються в храми, б'ють, виганяють вон. Даже на камеру і збивають людей, бо знають, що їх не будуть судити. Но тим більше, каже Господь, радуйтеся і веселіться, бо награда ваша чекає велика на небі. В тому ми не сумніваємося, Господи, лиш нам поможи, щоб ми в всьому світі держалися єдинства з канонічною церквою, тобто благодатною, котрів не слово, а сила Христова пребуває, і туй би діти Божі, а в вічності, і наслідники Царства Божого. Амінь.